Кропивницький трамвай. Зараз ви прослухаєте повний текст диктанта, а потім ми будемо писати його по одному реченню. Тобто спочатку ми писати не починаємо, ми слухаємо. На Дворцовій вулиці, неподалік галереї мистецтв, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році встановлено єдиний у світі пам'ятник трамваю. Ця масивна споруда з каменю приваблює туристів. Пам'ятник символізує згадку містян про трамвайні колії колишнього Єлисаветграда. Це гігантської висоти постамент, увінчаний скульптурою трамвая, що так і проситься на рейки. Поряд із пам'ятником стоять і лавки для відпочинку. Здається, що сам інженер Іван Ліхачов позирає на цей пам'ятник і теж радіє увічненню в камені унікального для Кропивницького явища, яке він описав у своїх записках про трамвайні колії. У Кропивницькому проводять щорічне свято трамвая, де всі охочі можуть виявити знання з історії безсмертного міста, продегустувати унікальні кулінарні шедеври місцевих кухарів, які разом з трамваєм є візитною карткою міста. Якщо ви правильно відповісте на дванадцять запитань з історії, то всі екскурсійні поїздки цього дня будуть для вас безкоштовними. Біля пам'ятника люблять фотографуватися туристи, програмуючи своє життя на подальші подорожі. Крім того, з трамваєм, увічненим у камені, пов'язана й така легенда: хто попаде монеткою всередину вагона, той повернеться до міста ще раз і буде щасливим. Це, звичайно, повір'я, але туристи монет не шкодують. Тепер ми з вами будемо записувати уже по одному реченню. Після речення я буду робити паузу. Ви ставте на паузу, якщо вам часу не вистачатиме, і записуйте кожне речення. Отже, послухайте перше речення. На Дворцовій вулиці, неподалік галереї мистецтв, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році встановлено єдиний у світі пам'ятник трамваю. Записуємо. На Дворцовій вулиці, неподалік галереї мистецтв, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році цифрами встановлено єдиний у світі Пам'ятник трамваю. Перевіримо речення. На Дворцовій вулиці, неподалік галереї мистецтв, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році встановлено єдиний у світі пам'ятник трамваю. Слухайте наступне речення. Ця масивна споруда з каменю приваблює туристів. Записуємо. Ця масивна споруда з каменю приваблює туристів. Перевіряємо. Ця масивна споруда з каменю приваблює туристів. Наступне речення потрібно записати з абзацу. Послухайте його. Пам'ятник символізує згадку містян про трамвайні колії колишнього Єлисаветграда. З абзацу записуємо наступне речення. Пам'ятник символізує згадку містян про трамвайні колії колишнього Єлисаветграда. Перевіряємо речення. Пам'ятник символізує згадку містян про трамвай, трамвайні колії колишнього Єлисаветграда. Наступне речення пишемо з абзацу. Так, отже, послухайте речення. Це гігантської висоти постамент, увінчаний скульптурою трамвая, що так і проситься на рейки. Записуємо. Це гігантської висоти постамент, увінчаний скульптурою трамвая. Увінчаний скульптурою трамвая.
що так і проситься на рейки. Що так і проситься на рейки. Перевіряємо. Це гігантської висоти постамент, увінчаний скульптурою трамвая, що так і проситься на рейки. Послухайте наступне речення. Поряд із пам'ятником стоять і лавки для відпочинку. Записуємо. Поряд із пам'ятником стоять і лавки для відпочинку. І лавки для відпочинку. Поряд із пам'ятником стоять і лавки для відпочинку. Послухайте наступне речення. Здається, що сам інженер Іван Ліхачов позирає на цей пам'ятник і теж радіє увічненню в камені унікального для Кропивницького явища, яке він описав у своїх записках про трамвайні колії. Здається, що сам інженер Іван Ліхачов, що сам інженер Іван Ліхачов позирає на цей пам'ятник, позирає на цей пам'ятник і теж радіє увічненню в камені унікального для Кропивницького явища, унікального для Кропивницького явища, яке він описав У своїх записках про трамвайні колії. У своїх записках про трамвайні колії. Перевіряємо це речення, зверніть увагу, тут дійсно є над чим подумати. Отже, здається, що сам інженер Іван Ліхачов позирає на цей пам'ятник і теж радіє увічненню в камені унікального для Кропивницького явища, яке він описав у своїх записках про трамвайні колії. Наступне речення потрібно буде записати з абзаца. У Кропивницькому проводять щорічне свято трамвая, де всі охочі можуть виявити знання з історії безсмертного міста, продегустувати унікальні кулінарні шедеври місцевих кухарів, які разом з трамваєм є візитною карткою міста. Записуємо з абзаца. У Кропивницькому проводять щорічне свято трамвая, де всі охочі можуть виявити знання з історії безсмертного міста, продегустувати унікальні кулінарні шедеври місцевих кухарів, продегустувати унікальні кулінарні шедеври місцевих кухарів, які разом з трамваєм є візитною карткою міста, які разом з трамваєм є візитною карткою міста.
Перевіряємо речення. Воно починається аж на початку абзацу, дивіться уважно. У Кропивницькому проводять щорічне свято трамвая, де всі охочі можуть виявити знання з історії безсмертного міста, продегустувати унікальні кулінарні шедеври місцевих кухарів, які разом з трамваєм є візитною карткою міста. Слухайте наступне речення. Якщо ви правильно відповісте на дванадцять запитань з історії, то всі екскурсійні поїздки цього дня будуть для вас безкоштовними. Записуємо. Якщо ви правильно відповісте на дванадцять запитань з історії, на дванадцять запитань з історії, то всі екскурсійні поїздки цього дня будуть для вас безкоштовними. То всі екскурсійні поїздки цього дня будуть для вас безкоштовними. Перевірте речення. Якщо ви правильно відповісте на дванадцять запитань з історії, то всі екскурсійні поїздки цього дня будуть для вас безкоштовними. Наступне речення будемо писати з абзаца. Отже, біля пам'ятника люблять фотографуватися туристи, програмуючи своє життя на подальші подорожі. Записуємо речення. Біля пам'ятника люблять фотографуватися туристи, програмуючи своє життя на подальші подорожі.
Перевіряємо речення. Біля пам'ятника люблять фотографуватися туристи, програмуючи своє життя на подальші подорожі. Послухайте наступне речення. Крім того, з трамваєм, увічненим у камені, пов'язана й така легенда. Хто попаде монеткою всередину вагона, той повернеться до міста ще раз і буде щасливим. Записуємо. Крім того, з трамваєм, увічненим у камені, пов'язана й така легенда. Пов'язана й така легенда. Хто попаде монеткою всередину вагона, той повернеться до міста ще раз. Той повернеться до міста ще раз і буде щасливим. Перевіряємо речення. Крім того, з трамваєм, увічненим у камені, пов'язана й така легенда. Хто попаде монеткою всередину вагона, той повернеться до міста ще раз і буде щасливим. Послухайте наступне речення. Це, звичайно, повір'я, але туристи монет не шкодують. Записуємо. Це, звичайно, повір'я, але туристи монет не шкодують. Перевіримо речення. Це, звичайно, повір'я, але туристи монет не шкодують. Це було останнє речення диктанту. Перечитайте його ще раз і приносьте на аркушах до школи.